Всім привіт! З вами Нікіта, і сьогодні ми знову розв'язуємо задачу з LeetCode. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. У сьогоднішній задачі нам задані щоденні температури впродовж кількох днів. Ми хочемо повернути масив відповідей, у якому на ітому індексі знаходиться кількість днів, які потрібно зачекати після ітого дня, поки знайдеться тепліша температура. Якщо такого дня немає, то відповідний елемент відповіді має дорівнювати нулю. От. То є приклад, скажімо, в перший день температура сімдесят три градуси. Це градуси Фаренгейту, тому для них значення від тридцяти до ста цілком природні. тридцять – це близько нуля, сто – це трішки тепліше, ніж людська температура. Температура тіла людини. От. сімдесят три. Достатньо зачекати один день, вже тепліше, сімдесят чотири. Так, тому відповідь один. Наприклад, сімдесят п'ять потрібно зачекати раз, два, три, чотири дні, доки буде більше, ніж сімдесят п'ять. Тому відповідь чотири. Для температури сімдесят шість більшої температури не буде, тому відповідь нуль. От. Зауважте, що може бути так, що якісь температури рівні, наприклад, сімдесят три, сімдесят три, сімдесят чотири. Так, тоді очікувана відповідь у цьому разі буде два. Тобто нас цікавить день, коли температура буде строго більше, ніж зараз, а не більше рівна. От. Такі справи. Так, в цьому полягає задача. Перше, що приходить в голову, це наївний розв'язок за O від n у квадраті, де n – це кількість днів. Давайте з цього і почнемо. Беремо кількість днів. Нам знадобиться відповідь. Можемо одразу відповідь повернути, так? Це мій улюблений прийом. Коли не знаєш, що писати, то часто є шматки коду, які можна написати не думаючи. Ми знаємо, що нам потрібен цілочисельний масив, і в кінці його потрібно повернути. Далі, а що ж далі? Ну, давайте ітеруємося просто по всім дням.
Беремо наступний день. Починати треба з дня плюс один і до останнього дня. Якщо температура, можемо скористатися enumerate, так, для того, щоб одразу отримати і індекс, і значення. Якщо у вашій мові програмування такого немає, то о, доведеться просто за індексом достукуватися. От як тут, наприклад. Я не хочу нумерувати slice, так, тому що зайвий slice явно створить копію. От. Отже, якщо температура строго більша, то відповідь у відповідний день це кількість днів, які необхідно зачекати, тобто різниця між наступним днем і поточним. Після цього з циклу того потрібно вийти, тому що ми знайшли найперший. Наступні нас не цікавлять. Можемо запустити на маленьких тестах, це працюватиме. Так? Якщо ми це відправимо, то воно не працюватиме. Чому? Тому що розв'язок працює за кількість днів у квадраті. Буває таке, що масив у нас не зростаючий, тобто там все холодніше і холодніше з кожним днем. Так? Не обов'язково строго холодніше. Буває навіть таке, що масив у нас ніби нормальний, але отут масив повністю складається з чисел сімдесят шість і сімдесят один. Це означає, що для кожного числа сімдесят шість ми пройдемося до кінця масиву і так нічого і не знайдемо. Так? Тобто оцей цикл пройдеться до кінця. Таким чином, ми для кожного його дня проходимося по всім решті днів, виходить кількість днів у квадраті. Кількість днів, нагадаю, до ста тисяч. Це, до речі, доволі багато. Це, типу, років триста спостережень за погодою потрібно мати. Ну, добре. Тобто є такий неоптимальний підхід. Він от не проходить по часу. Що з цим можна робити? Замість цього можна подумати, які, чому, в чому неефективність полягає? Так? В тому, що ми намагаємося шукати, ми постійно дивимося на одні й ті самі значення. Так?
От ми от один раз не знайшли для заданої температури там більшого значення. Знову не знайшли, і ми знову і знову продовжуємо шукати. Це не дуже добре. Можемо натомість подумати, от коли ми бачимо якийсь черговий день, так? Яку інформацію про там своїх, про попередні або про наступні дні він надає? Кожен день може бути нас-, наступним теплішим днем для всіх попередніх, так? Давайте будемо пам'ятати всіх попередніх. От. Всі попередні дні, для яких ми відповідь ще не порахували. Так? От пропоную таке зробити. Будемо пам'ятати всі попередні дні, для яких ми ще не знайшли теплішого. Так, тоді що відбувається? Поки у нас є якісь попередні дні, будемо пам'ятати індекси попередніх днів, так? І температура в попередній день менша, ніж температура зараз. От. Ми для цього дня, це означає, що ми знайшли в ньому відповідь. Для нього відповідь. Так? Ми знаємо, що до цього днів тепліших за нього не було, а тепер є. От дістаємо день, записуємо відповідь. Для поточного дня у нас а, ще відповідь не знайдена. Тобто виходить такий підхід. От. Можемо відправити. І магічним чином це повинно працювати. Ну, те, що там дві тисячі сто чотири мілісекунди, це число може змінюватися від запуску до запуску. Там дві секунди, три секунди, це все LeetCode не дуже точно міряє. От, наприклад, тричі запустили, так, одна секунда, дві секунди, три секунди. Класна варіація. Але не суть. Те, що ми щойно зробили, називається монотонним стеком.
Зауважте, по-перше, що з цим, з попередніми днями ми працюємо як зі стеком. Так? Ми дивимося тільки на останній елемент, його знімаємо і дописуємо. Тобто топ, pop і push, по суті. Це стек. В цьому сумнівів ніяких немає. Тепер, якщо ми будемо, давайте на кожній ітерації будемо друкувати попередні дні. Ну, добре, якщо ми будемо друкувати просто попередні дні, то навряд чи ми щось побачимо. Давайте створимо спеціальну змінну попередні температури. Це у нас буде температури в попередній день. От, і будемо друкувати її. Тобто от в цьому тесті, наприклад, що відбувається? Давайте зробимо так, щоб було видно і тест, і нас. Спочатку стек порожній, само собою. Потім ми зустрічаємо день сімдесят три. Для нього ми відповіді ще не знаємо. Так, тому ми просто кладемо його на стек. І він не є ні для кого наступним, тому е, нічого зі стеку не знімаємо. Далі зустрічаємо сімдесят чотири. сімдесят чотири що робить? Воно йде і дивиться. От хто в стеку менший за мене. Для всіх цих людей я наступний тепліший день. То сімдесят чотири оце знімає сімдесят три зі стеку, тому що воно більше з нього. І кладе себе. сімдесят п'ять робить те саме. Потім сімдесят один. Воно бачить на стеку сімдесят п'ять, але воно не може його зняти, бо воно менше. Так? Воно не може витіснити число. шістдесят дев'ять так само не може. Приходить сімдесят два, витісняє як шістдесят дев'ять, так і сімдесят один. Приходить сімдесят шість, витісняє як сімдесят два, так і сімдесят п'ять. Потім приходить сімдесят три, але ми вже цього не бачимо, тому що ми друкуємо до того, як обробляється черговий елемент. Тому, в принципі, друкувати після це не принципово. От, тепер бачимо.
От. Що я хотів показати? Цей стек завжди е, спадний, взагалі кажучи, не зростаючий. Якщо ми подивимось тут, то у нас буває таке, що дублікати двічі зустрічаються. Тому такий стек називається монотонним. Це інваріант цієї структури даних, що в ній елементи лежать за незростанням. Досягається він за рахунок того, що щоразу, коли ми кладемо елемент на стек, він не більший, ніж попередній. Отже, нескладно бачити, що весь список не зростаючий. Така структура даних називається монотонний стек, вона дуже корисна. Її можна виділити в клас, якщо ви хочете це зробити. Якщо ви будете виділяти її в клас, то краще додавати якийсь компаратор або функцію ключ. Тобто у нас, наприклад, тут на стеку лежать самі дні, а порівнювати ми їх хочемо по температурі. Отже, має бути якась функція ключ. Це може бути лямбда, це може бути справжня функція. Враховуючи, що нам потрібно захопити локальну змінну температури, то це швидше за все буде лямбда. В принципі, це міг бути і функтор якийсь, але не будемо вже цим перевантажувати. Такий підхід. Складність такого підходу вже лінійна. Чому? Тому що з кожним днем відбувається всього дві операції за весь цей час. Тут здається, що вкладені цикли. Насправді, добре, а з кожним е- днем відбувається щонайбільше, так, щонайбільше дві операції в якомусь сенсі цього слова. А, поясню, що мається на увазі. Кожен день кладеться на стек. Оця операція не в циклі, тобто її, в принципі, можна не, не аналізувати. Тепер, щоразу, коли відбувається ітерація цього циклу, одна ітерація відбувається для кожного дня, так, просто там подивитися, чи масивчик не порожній, але це всього лише одна ітерація. Кожна наступна ітерація, вона знімає зі стеку якийсь день. Ми всього кладемо на стек n днів. Отже, операція зняття також більше, ніж n бути не може. Про це я і казав. Кожен день один раз кладеться на стек, один раз зі стеку знімається. Тому з кожним днем відбуваються дві такі операції. Отже, всього зі стеком операцій два n. Це все ще O велике від n. Хоча здається, що вкладені цикли, ой, лихо. Так? Ні, все нормально. Алгоритм працює за лінійний час.
Єдиний його недолік у тому, що він використовує лінійну додаткову пам'ять. Так? Якщо у нас масив не зростаючий, ось такого немає, але можемо зробити. Так? Там сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість. Так? А, я, власне, прибрав важливу частину. От, бачимо, що стек, якщо масив не, не зростаючий, то стек постійно росте. То зі стеку елементи знімаються тільки тоді, коли приходить хтось більший. Якщо щораз кожен наступний менший, то більший ніколи не прийде. З одного боку, це добре для нас, тому що ми там заощадили операції зі стеком. З іншого боку, у нас росте споживання пам'яті, тому що ми нічого зі стеку не знімаємо. Цю задачу можна розв'язати з константною пам'яттю, в тому сенсі, якщо ми не рахуємо масив відповіді. Це має певний сенс, тому що ну, там, в древні часи е- і в деяких інших мовах типу, у вас е, взагалі немає такого поняття, як е, значення, яке функція повертає. А в деяких мовах просто є таке поняття, як output параметр, вихідний параметр. Так? Це коли ви, якщо ви не хочете, щоб функція нічого алокувала, то ви можете їй передати буфер, у який потрібно записати результат. Це доволі частий підхід, якщо ви не хочете, щоб функція нічого алокувала. Так? Наприклад, тому що ви боїтеся, що у вас пам'ять закінчиться, і от ви не хочете в функції якось розбиратися з out of memory. Так? Можливо, у вас там якась embedded система, де за пам'яттю треба дуже обережно дивитися. От хтось в програмі в цілому вже це робить, але не хочеться, щоб цим займалася якась кожна функція окремо. Я, чесно кажучи, не великий спеціаліст в embedded, тому, а, можливо, там якось з цим вміють розбиратися. От, але алокувати вектор незрозумілого розміру дійсно часто не хочеться.
Ну, або там список. Тому, якщо відповідь, місце, куди потрібно записати відповідь, вам передається як параметр функції, таке інколи буває, і в такому разі нелогічно рахувати це пам'ять, яку займає відповідь, в пам'ять, яку використовує функція. Так, бо функція конкретно цей масив в такому разі не виділятиме. От в таких припущеннях, якщо ви не рахуєте пам'ять, яка виділяється на об'єкт, який буде повернуто, а ви рахуєте тільки пам'ять, там, скажімо, на попередні дні, на кількість днів, на всякі такі локальні дійсно змінні, то можна досягнути константної пам'яті. Для цього доведеться трішки пошаманити. От. І заповнювати масив відповідей з кінця до початку. Давайте я проілюструю, що мається на увазі. Йдемо з кінця на початок, так? Чому з кінця? Тому що ми хочемо використовувати значення, які вже лежать в масиві відповідей. Якщо ми йтимемо спочатку в кінець, то ми ніколи не знаємо, що там у нас далі лежить. А якщо ми йдемо з кінця на початок, то коли ми розглядаємо черговий день, ми вже знаємо, ми вже якимось чином обробили весь хвіст масива. Хочеться вірити, що в задачі, де нас цікавить, що якесь наступне значення, от той факт, що ми вже обробили всі можливі наступні значення, нам якось допоможе. Оце така мета-ідея, а по факту ми просто ітеруємося з кінця масиву. Що ж тепер? Ми хочемо якимось чином скористатися масивом відповідей. Давайте спробуємо. У нас перший кандидат на те, щоб бути наступним днем, це день плюс один. Так? Поки у нас а, температура в наступний день менше рівна нашої температури. От нас такий день не влаштовує, так? А який влаштовує? Ми знаємо, що після цього дня іде скількись днів з меншою або рівною температурою. Якщо він вже менше рівний нас, то ті тим паче. Власне, у нас після цього дня буде стільки точно поганих днів, скільки записано у відповідній ячейці масиву відповідей. І ми можемо просто перескочити всі ці дні.
Тобто ми одразу таким чином переходимо до наступного дня, який більший. От. Рано чи пізно ми там прийдемо, куди нам треба. А, можемо щось таке спробувати зробити. Це не працюватиме, тому що ми виходимо за межі. Давайте подумаємо, коли ми виходимо за межі. Так? Тобто наступний день досягає там незрозумілого значення. Це означає, що ми не знайшли жодного дня теплішого за наш. Давайте з цим якось розберемося. Давайте заведемо максимальну температуру. Якщо наша температура більш рівна максимальної, ну, по-перше, нам... Давайте так напишемо, якщо максимальна менше рівна нашої, то максимальну температуру потрібно оновити. Так? І шукати тоді наступний день немає сенсу. Якщо наша температура максимальна, то більше ми ніколи не знайдемо. От, інакше можемо запустити такий циклик. Оце вже повинно працювати. Знову таки час виконання може доволі в... сильно відрізнятися від запуску, тож це не дуже показово. У нас щойно було півтори секунди чи щось таке, потім чотири, тепер три. Тож не сприймайте ці значення дуже серйозно. Може здатися, що знову у нас вкладені цикли, як так? От, е, поки що з трьох розв'язків з двома вкладеними циклами один не працює, а два працюють. Насправді тут схожий аналіз використовується. Поясню, що мається на увазі. От щойно ми таким способом перескакуємо дні. Щойно ми один раз день перескочили, ми в нього ніколи більше не подивимося. Чому? Тому що якщо ми день перескочили, це значить, що ми знайшли день з більш рівною температурою, який знаходиться раніше. То цей день більше ніколи не може бути відповіддю.
Завжди, коли ми подивимося в цей день, ми одразу перескочимо і цього. За рахунок того, що тут ми в кінці, врешті-решт, кажемо, що якщо ми потрапляємо в цей день, то нам треба перескакувати аж до першого, хто за нього більший. Отже, в ці ми ніколи вже не повернемося. Тобто кожен день лише один раз може побувати в цьому рядку. В цьому рядку, в принципі, багато разів може побувати, але це нас не принцип, нам не принципово. От, бо цей рядок виконується стільки разів, скільки цей, плюс n. Ну, тобто, одна ітерація цього циклу запускається для кожного дня, незалежно від того, перескакуємо ми день чи ні. Але таких перших ітерацій всього n. Тож вони працюють за лінійний час. І також за лінійний час працюють всі внутрішні ітерації, бо там кожен день зустрічається не більше одного разу. Ну, от, такий підхід має константну додаткову пам'ять, працює за лінійний час. Раз уже ми почали говорити про максимальні температури, то температури від тридцяти до ста. Це може наштовхнути вас на думку псевдополіноміальних розв'язків. От псевдополіноміальний розв'язок – це який залежить не тільки від розміру вхідних даних, тобто від кількості днів, але й від цих значень. Тобто, наприклад, від максимального з цих значень. Якщо максимальна температура була б там тисяча, він би працював дуже повільно, оскільки максимальна температура сто, то ще куди не йшло. Як би це могло виглядати? А, давайте я вам просто покажу, щоб заново це не, не перенабирати, бо це не дуже принциповий момент. О, це він, власне. Підхід працює за кількість днів помножити на максимальну температуру. Тобто, якщо у вас дуже мало різних температур, то в ньому є певний сенс. Якщо температур різних багато, наприклад, ви вимірюєте їх з точністю до сотих градуса, то цей підхід вам ніяк не допоможе. Задумка така, що для кожної температури ми будемо запам'ятовувати перший день, коли вона зустрічається. Щоправда, обробляти ми масив знову будемо з кінця, Тобто це наступний день після нашого, коли вона зустрічається. Ну, власне, цим ми і займаємося. Ми проходимося по всім різним температурам, які в нас були. Температура – це ключ, значення – це день. От, якщо температура більше, ніж наша, запам'ятовуємо, що от за таку кількість днів можна прийти в більшу температуру. Я тут його поклав змінно, просто щоб не нагромоджувати оце все ще як в аргумент функції. Але ідейно ми просто шукаємо мінімальної з таких кроків. Ми знаємо, що якщо сьогодні сімдесят градусів за Фаренгейтом, максимальна температура сто. Якщо в якийсь з наступних днів тепліше, це означає, що температура в наступний день або сімдесят один, або сімдесят два, або і так далі, або дев'яносто дев'ять, або сто градусів за Фаренгейтом. Цих чисел всього лише тридцять штук. Ми можемо для кожного з них запам'ятати, коли востаннє він зустрічався в цьому словничку. Запам'ятовуємо ми кожен день, оновлюємо значення для відповідної температури. Це дозволяє нам пройтися по всім можливим більшим температурам і вибрати найближчу з них. Якщо е, таких більших температур нема, то в функції мінімум є е, значення за замовчуванням. Зауважте, що це не те саме, що якби я до цього списку, тобто, ну, це генератор, але якби я до цього iterable дописав нуль. Так, значення за замовченням буде використано тільки якщо генератор порожній, або iterable більш загально. Такий забавний розв'язок працює не дуже швидко, інколи навіть повільніше, ніж десять секунд. Я пробував його писати на C плюс плюс, а от на C плюс плюс він інколи працює доволі швидко, так? Ну, тобто менше, ніж за секунду. Це швидше, ніж всі наші розв'язки на Python, до уваги. А це той самий розв'язок, просто що ілюструю, що от навіть дурний розв'язок гарної мови програмування може працювати швидше, ніж дуже розумний, а більш повільно. Втім, Python – це не про швидкість, а про багато інших речей. Резюмуємо. Задача розв'язується за допомогою монотонного стеку. Стек ви підтримуєте або явно, або неявно. Тут масив відповідей неявно підтримує наш стек, бо в кожному дні є вказівник на наступний більший за ним. Це все, що я хотів розповісти на сьогодні. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове. І до зустрічі завтра.